В цьому відео я поділюсь з вами фішками планування, які допомагають мені досягати моїх цілей, нічого не забувати протягом дня і майже-майже все встигати. Мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ, і сьогодні я хочу з вами побалакати трохи про планування. Тому, якщо вас загалом цікавить ця тема і ви хочете зробити своє життя трохи кращим, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Окей, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Перше, для чого нам взагалі планувати і що воно нам дає? Друге, постараюсь знайти відповідь на питання, коли найкраще планувати свій день, зранку чи ввечері. Третє. Поділюсь з вами найкращими програмами для планування свого дня, на мою суб'єктивну думку. Четверте. Розповім вам трохи про мою методику планування, завдяки якій я кожного дня планую свій день. І останнє, я розповім про те, що робити з тим всім, що я розкажу в цьому відео, і дам вам конкретні кроки, які вже ви зможете запровадити в своє життя, і вони зроблять ваше життя трохи краще. Окей, давайте почнемо з першого. Чому нам потрібно планувати свій день і що воно взагалі нам дає? Насправді, відповідь на це питання дуже проста і дуже легка. Нам потрібно планувати свій день для того, щоб нічого не забути. Ми дуже часто маємо заплановане на завтра купу справ, якісь зустрічі, якісь дзвінки, щось оплатити, щось забрати. І планування свого дня допомагає нам не загубити це все. Я купу разів попадав в ситуації, коли я забував прийти на якусь зустріч, або зателефонувати до когось, або, <laughs> не знаю, забрати щось. І е, ми відчуваємо себе в таких ситуаціях незручно. І для того, щоб нам було комфортніше і ми не забували про якісь такі важливі штуки, і потрібне планування. Планування нам допомагає не забувати якісь важливі штуки, які ми маємо зробити завтра. І крім того, що ми не забудемо, що ми маємо зробити протягом дня, ми покращимо свою продуктивність. Бо дуже часто ми нічого не робимо, прокрастинуємо, лежимо в соцмережах, якраз через те, що ми не знаємо, чим нам наступним зайнятися. А коли ми подивимось, в нас список справ, і в нас там буде там, п'ять виконаних завдань з десяти, то ми не будемо ставити собі питання, типу, а чому ти зараз лежиш і прокрастинуєш? Ми просто візьмемо, встанемо і підемо щось робити, підемо робити справи, які в нас є в цьому списку. І я думаю, що одна з причин, чому планування це круто, це якраз планування покращує нашу продуктивність. Воно допомагає нам робити більше справ, ніж якби ми не планували. І це дуже круто. Окей. Я думаю, що на перше питання я відповів. Давайте рухатись далі. Друге питання – це коли найкраще планувати свій день. А насправді відповідь дуже коротка і теж дуже проста. А коли вам зручно? Все з плануванням все дуже індивідуально. Типу, якщо вам зручно зранку, ви плануєте зранку. Якщо вам зручно ввечері, ви плануєте ввечері. Але моя порада така, дуже суб'єктивна. Моя порада для вас – це планувати свій день з вечора. Пояснюю чому. Ввечері, коли ви відходите після своєї роботи, коли ви закінчили якісь свої справи, ви приходите додому, У вас ще є в голові весь цей тиск після робочого дня, ви маєте купу, купу всього тримати в голові. І саме в цей момент для того, щоб спокійно собі заснути, не переживати, щоб вам робота не снилась, поки ви будете спати, щоб у вас не було цієї тривожності перед сном, маленька рекомендація просто сісти і запланувати свій день на завтра. І таким чином це допоможе розвантажити вашу голову, і ви зможете, в принципі, собі нормально спати, бо нічого не буде вас тривожити. Ви все, що ви могли забути або ви могли записати, яке стосується завтрашнього дня, ви собі записали, ви запланували наступний день, і таким чином воно дає відчуття внутрішнього спокою. Принаймні в мене воно так працює, і я думаю, що десь частково мій спокійний сон якраз е, і є наслідком того, що я планую свій день ввечері. І ви запитаєте мене: добре, Артур, я запланував ввечері свій день, але зранку я прокидаюсь і вже нічого не пам'ятаю. І в мене є відповідь. <laughs> Просто ввечері ви розвантажуєте свою голову і створюєте свій план на день, а зранку перша справа, яку ви робите за день, це переглядаєте свій план і нагадуєте собі, що ви запланували. Це допоможе вам нагадати все це і, в принципі, мати якесь розуміння, що ви будете протягом дня робити. Окей, ми дуже швидко перейшли до третього пункту, а третій пункт – це є найкращі програми для планування. Насправді дуже важливо відмітити, що тут теж все дуже індивідуально. Комусь може подобатись одна програма, комусь інша. Тобто тут не можна сказати, що от є якась чарівна пігулка, яка підійде для всіх. То не так. Та, я дозволю собі поділитись з вами найкращими, на мою суб'єктивну думку, програмами для планування свого дня. Найперша програма, якою я хочу з вами поділитись, це Trello. Я починав планувати свій день в додатку саме з Trello. Він мені видався найбільш таким, не те щоб найлегкішим, але в нього було, в нього був весь функціонал, який мені був потрібен, там можна було ставити дедлайни, там можна було відмічати по пріоритизації і так далі. І я починав саме з Trello. І тому можу рекомендувати вам спробувати Trello, можливо, вам сподобається. Друга програма — це є Notion. І Notion я користуюсь просто аж по сьогоднішній день. Він мене надзвичайно влаштовує, він дуже крутий. І якщо порівняти Notion з чимось таким фізичним, то уявіть собі, що Notion — це є листок паперу, і ви на цьому листку паперу малюєте все, що вам хочеться, і робите там такий план на день, який вам хочеться, різні розділи і так далі. В Notion все це можливо. Що б я не захотів там собі придумати, поставити, календар додати, якісь там дедлайни, пріоритизацію, кольори виділити, побавитись зі шрифтами, додати смайликів, там все, бляха, є. Я не знаю, як ці розробники вони це зробили, але Notion, на мою думку, зараз це найкраща програма для планування життя, для, для, просто, просто для всього. Там можна створювати списки, зберігати е, страви, можна трекати свої витрати, там можна зберігати місця, куди ви хочете поїхати. Там можна все. Я користуюсь Notion для того, щоб не тільки планувати свій день, там в мене є ще, там, знову ж таки, я вже згадував списки страв, там в мене є купа всього, там є місця, куди я хочу поїхати.
У мене в Notion є, по суті, там мій другий розум, де така база даних, де зберігається купа всього, щоб не тримати в моїй голові. Обов'язково спробуйте Notion. Мені не платили за рекламу, ви просто можете зайти і переконатися в тому, що Notion — це є просто бомба. І хочу сказати про доволі важливе, але водночас банальне. Вам не обов'язково мати програму для того, щоб планувати десь свій день. Не обов'язково завантажувати Trello, Notion, якісь інші програми. А, можна почати з нотаток. Якщо ви просто хочете почати, почніть з банального, з нотаток. Почніть собі просто, створіть собі в нотатках якийсь список на наступний день і таким чином почніть. Коли ви з часом зрозумієте, що вам бракує якихось, не знаю, нагадувань, якщо вам бракує якихось інакших штук, то ви почнете шукати програми, які підійдуть найкраще вам. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то просто нагадую вам о, поставити лайк, підписатись і всяке таке. І нарешті ми дійшли до того, що я розповім вам про мою методику планування, які фішки я використовую і як взагалі, там, яких правил я дотримуюсь, коли планую свій день. Перша і найважливіша фішка, якою я користуюсь, коли я планую свій наступний день, це я планую його ввечері. Я вже про це згадував в цьому відео і так само говорив про переваги, але найважливіше це те, що воно допомагає мені розвантажити мою голову, і я лягаю спати і не переживаю ні про які робочі питання, бо я знаю, що я вже їх собі записав, і я нічого не забуду, що я мав зробити на наступний день. Це найважливіше. Друге. Я планую свій день в Notion. Це дозволяє мені бачити мій план на день як в телефоні, так і на ноутбуці. Тобто він постійно зі мною, і я можу його відкрити в будь-який момент. Вкладка з планом на день в мене постійно відкрита на ноутбуці, і я постійно можу на нього подивитися. Там все дуже просто і зрозуміло. Про переваги Notion я вже казав трохи раніше. Третя фішка, я використовую каскадну модель планування. Що це взагалі таке означає? А, насправді все дуже просто. Я спершу створюю план на рік. Раз на рік, на день народження, я сідаю і планую собі там якісь цілі, які я хочу досягнути протягом року. Потім раз на місяць я зафіксовую е, дії, які мені допоможуть до цих цілей просунутися, або як мені їх виконати взагалом. І третє, я кожного вечора в неділю планую собі свій наступний тиждень і прописую по різних сферах мого життя якісь там справи, які я маю зробити, якісь цілі, яких хочу досягнути. І потім вже ввечері я аналізую свій список справ на тиждень, який допоможе мені досягнути моїх місячних цілей, а місячні цілі допоможуть мені досягнути річних цілей. І таким чином я кожного дня роблю якісь дії, якісь кроки до своїх цілей, які я собі поставив на рік. І це дуже круто. І відповідно таким чином кожного дня я зберігаю якусь продуктивність, бо я рухаюсь до чогось, до чогось більшого, до чогось, що я собі захотів досягнути. До речі, якщо вам загалом було б цікаво дізнатись про цю каскадну модель планування, то напишіть коментар, я, можливо, знімлю окреме відео про це. Четверта, дуже важлива штука. Я ставлю собі не більше семи-десяти цілей на один день. Я розумію, що переплановувати не варто. Не варто думати, що я зроблю двадцять справ за день, це неможливо. І я поставив собі таку відмітку, що сім-десять Завдань для мене є більш ніж достатньо, і деколи я все одно там не, не можу закрити ці сім-десять завдань. Саме тому я рекомендую вам теж не переплановувати, бо це нас, воно нас сковує, і деколи, коли ми женемо за цією гіперпродуктивністю, ми можемо зробити собі тільки гірше і будемо страждати через те, що ми там не виконали всіх справ на день, які ми запланували. Тому моя рекомендація – це планувати не більше, ніж сім-десять справ на день. Наступна фішка – це три найважливіших завдання на день. Я аналізую свій список справ, який я запланував на наступний день, і вибираю з них три найважливіші. Для чого я це роблю? Давайте уявимо ситуацію, що все йде не так. Ми собі щось запланували, але абсолютно все йде не так, почався дощ, все, що ми собі захотіли, воно не так не відбувається, ми не можемо реалізувати всі наші плани, які ми хотіли собі. І в такі моменти в мене є три найважливіших завдання за день. Ці три завдання я визначаю сам, і я розумію, що саме їх я, я мушу просто, я не можу, я мушу, я зобов'язаний виконати. Всі інші, окей, вони можуть почекати, це не критично, але саме ці три я маю розбити, але я мушу їх зробити, бо саме ці три завдання є найважливішими в моєму дні, і які, в принципі, визначають, чи був він хороший, чи не був. Наступна фішка – це те, що я вже згадував в цьому відео, я переглядаю свій план на день зранку. Як я вже й казав, ввечері я планую свій день, і для того, щоб зранку не забути те, що я написав собі ввечері, я просто швиденько переглядаю, які справи я собі запланував на день, думаю, коли б я їх міг зробити, і таким чином вже потім починаю свій день і розумію, коли мені треба зробити ту чи іншу справу, ту, ту чи іншу ціль. І останнє, я ставлю галочки. Наш мозок працює так, що він любить дофамін. Коли ми ставимо галочки навпроти тих завдань, які ми вже зробили, наш мозок отримує викид дофаміну, гормону, який відповідає за задоволення. І кожного разу, коли я натискаю цю галочку, я роблю себе, я відчуваю, що я такий молодець, молодець, Артур, молодець, супер, що ти це зробив, рухаємось далі, щоб отримати викид дофаміну наступного разу за виконане ще одне завдання. Мене це надихає, і мені хочеться робити все більше і більше з тим відчуттям, що я зробив от щось одне. Мені хочеться закрити всі галочки за день. І це дуже круто, і це те якраз, про що я казав на початку, планування покращує нашу продуктивність. Якось так я планую свій день. Знову ж таки наголошую на тому, що воно в мене якось так з досвідом вийшло. Раніше я взагалі пробував планувати зранку, раніше я планував в блокноті, але зараз я дійшов до цієї моделі планування, і вона якраз підходить для мене найкраще. Я не знаю, якою вона буде через рік і чи буде вона виглядати саме так, але наразі, на даний момент мого життя, вона для мене є ідеальною. Окей. Що робити з тим всім, що я вам сьогодні наговорив? Я не знаю, скільки буде тривати це відео, по моїх відчуттях це буде хвилин шість-десять, але все одно під час цього відео я наговорив багато цікавої і корисної інформації, і я б дуже хотів, щоб ви взяли цю інформацію і спробували на практиці. Тому слухайте, записуйте, але найважливіше пробуйте на практиці. Для того, щоб почати планувати свій день, З самого початку оберіть, де ви будете це робити. Вирішіть, де ви будете це робити. Чи це буде Notion, чи це буде блокнот, нотатки, Todoist, Trello, що-небудь. Визначіть на початку, де ви будете це робити. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, чи це буде зранку, чи це буде ввечері, чи в обід, але це є дуже важливий крок. Сьогодні ввечері, коли ви прийдете з роботи, закінчите всі свої справи, повечеряєте, попробуйте абстрагуватися від всього, що відбувається навколо, попробуйте знайти собі якесь тихеньке місце, щоб вас ніхто не турбував, і приділіть п'ять-десять хвилин на планування. Ваше завдання буде написати сім-десять справ на наступний день. Пишіть туди все, що вам забажається. Пам'ятайте, ви плануєте не для мене, не для батьків, не для дружини чи дівчини, чи чоловіка. Ви плануєте для себе. Просто сядьте і напишіть собі список цих справ, такі, які ви вважаєте на ваш власний розсуд. Після того, як ви їх запишете, проаналізуйте свій список. Подивіться, що там є. І постарайтесь виділити три найважливіших цілі, які ви обов'язково маєте з цього списку справ зробити завтра. Це допоможе вам, якщо все піде не так, якщо стануться якісь форс-мажорні ситуації, ви будете розуміти, окей, цими п'ятьма я можу їх не робити, але ці три мені обов'язково зробити. І хочу попросити вас додати в свій список одну справу. Ця справа буде називатись «Переглянути свій список справ зранку». І завтра, коли ви вже будете, коли вже настане цей день, який ви запланували, ви просто встаєте, йдете чистити зуби, і перше, перше, що ви робите, це відкриваєте свій план на день, переглядаєте його, дивитесь, що ви маєте зробити протягом дня, дивитесь на три найважливіших цілі, які ви мусите зробити. І ставите першу галочку навпроти виконаного завдання. І ваше найперше виконане завдання буде це якраз переглянути свій план на день зранку. І це вже дасть вам заряд натхнення для того, щоб діяти далі і виконувати справи з вашого списку. І як бонус планування ви стаєте продуктивніші і ваше життя стане трохи кращим. Обов'язково спробуйте планування і ви не пошкодуєте. Сподіваюся, що це відео було для вас хоча б трошечки-трошечки корисним. Кожен для себе може знайшов щось цікаве, або якусь цитату, або якийсь інструмент почув. Будь ласка, якщо воно вам сподобалось, то напишіть коментар, якийсь фідбек, я буду дуже вдячним. І якщо ви досі тут і ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Пробуйте на практиці те, про що я вам сьогодні розказав. Плануйте свій день, плануйте своє життя і, звісно, keep going. А я дякую зе ес у за те, що маю можливість робити ці відео.